Сьогодні на огляді новинка від компанії tronsmart. Це колонка, яка називається halo сто. Дана колонка має потужність шістдесят ват і може пропрацювати на одному заряді до вісімнадцяти годин. До того ж, дана колонка має дуже круту підсвітку, як ти вже побачив на відео. Ця підсвітка може налаштовуватись як з самої колонки, окрема кнопочка знаходиться зверху. Також можна керувати підсвіткою стандартного застосунку tronsmart. Ти можеш завантажити його безкоштовно і, відповідно, там налаштовувати режими, еквалайзер і взагалі керувати колонкою. Там також показується заряд. Це дуже зручно, тобто вже колонка, скажімо така, получається, що розумна. Що стосовно виконання, то мені подобається, що кожна нова модель від компанії tronsmart колонок покращується. Мені подобається, як виконана дана колонка, наскільки якісні матеріали, наскільки якісний звук, який я постараюся сьогодні продемонструвати в цьому відео. Нехай воно до кінця не передає, як звучить колонка вживу, але все-таки можна почути хоча б приблизно. Виглядає підсвітка дуже круто і розбавляє саму колонку, і взагалі дизайн і виконання просто на висоті. Дуже зручна ручка, за яку ти можеш переносити колонку. Це говорить про те, що колонка outdoor, тобто можна брати з собою її кудись на природу, можна її брати або на роботу, або на навчання. Зручно перенести, і до того ж вона вписується гарно в інтер'єрі, ти її можеш використовувати вдома. Або на столі, або на підлозі ти можеш її поставити. Давай почнемо з якості її виконання. Колонка виконана із пластику та металу. Передня сітка, вона йде металева. Метал тут по якості дуже хороший. Якщо понатискати пальцями, то решітка вона не оця, не прогибається і дуже якісно виконана. Тобто, в цілому, якщо взяти по збірці, тут тверда десятка, нічого не скрипить, нічого не відходить по корпусу, стик в стик, гарно цей механізм ручки там, тобто зроблено тут на таких закльопках. Сама вона йде з такого матеріалу типу шкірозамінника, я думаю, що з часом буде себе показувати добре. Достатньо плотна така ручка і зручно тримати саму колонку. Якщо взяти по верхній панелі, то тут іде такий прорезинений матеріал, тут є кнопки основні по налаштуванню, вони фізичні, ти трошки натискаєш і вони утоплюються туди, так скажемо. Якщо взяти по режимах, от зараз горить режим те, що включена підсвіточка, включена сама колонка і відповідно тут індикатор зарядки. Він буде періодично змінюватись. Якщо там колонка розряджена, то вона буде червоним. Якщо поставиш на зарядку, то теж індикатор буде горіти. Якщо подивитись на задню частину корпусу, тут ми бачимо таку велику заглушку з написом halo сто. Якщо цю заглушку відкрити, то бачимо основні роз'єми. ю ес бі ей, ю ес бі сі, ау екс, є також для microSD карт і є кнопочка Reset, тобто перезавантаження колонки. Це міцно все так тримається і до того ж, в принципі, легко відкривається. Тобто волога туди не попаде. І це дуже класно. На нижній частині корпусу є чотири резинові ніжки. Ніжки також виконані гарно. Колонка стоїть на любій поверхні стійко, міцно, вона не хитається при максимальній гучності навіть. Якщо ти її хочеш посунути, тобто от по коврику вона не їздить. Якщо от поставлю на стіл, то на столі вона також не їздить. Це дуже гарно. Тобто ніжки тут хороші. Бо бував досвід, що колонка починає трошки їздити, якщо на максимальній гучності. Тут такого немає. Тобто по виконанню все дуже класно. Що ми бачимо на передній частині за сіткою? Бачимо один великий динамік, який е, має по колу R G B підсвітку, як і два верхніх маленьких. Е, два верхніх маленьких динаміки знаходяться, ну, тобто він трошки вище, і зверху там є ще один маленький динамік. Що стосовно начинки, то всередині там дуже все круто також зроблено, як заявляє виробник. Я колонку не розбирав, але ти можеш побачити зараз на картинці, як це все виглядає. Тепер трохи про характеристики. Як казав раніше, потужність даної колонки складає шістдесят ват. Мікрофон тут є вбудований. Захист по вологозахисту тут іде ай пі ікс шість. Що стосовно заряду, то колонка може пропрацювати на одному заряді до вісімнадцяти годин, зазвичай це без підсвітки, і на гучності десь на рівні п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо на повній гучності з підсвіточкою, то може протримати близько п'ятнадцяти годин, а то й менше. По зарядці колонка заряджається за п'ять годин орієнтовно. Підтримує також дана колонка асистентів Siri, Google і Cortana, якщо це для вас важливо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby.
Якщо брати по звучанню, то мені дуже подобається звук даної колонки, і якщо взяти по басах, то тут їх вистачає. Дуже басиста колонка, якщо її поставити на підлогу, то звук ще буде басистіше відчуватись, да, якщо ти будеш вище, відповідно, рівня колонки, твої вуха. І якщо брати момент, там поставити ближче до стіни, або знову ж таки десь її в куточок, то звучання буде ще більш об'ємніше. Якщо брати по чистоті звуку, то, наприклад, на шістдесяти-сімдесяти відсотках Звук чіткий, без зайвих яких сторонніх шумів, похриплювань і так далі. Якщо ми піднімаємо гучність вище сімдесяти, то вже трошки звук змінюється в гіршу сторону, але в принципі слухати можна, якщо ти любиш максимально гучний звук. Відповідно, баси і чіткість звуку прослуховуються на рівні сімдесят відсотків, дуже класно, тобто якісний чистий звук. В цілому я колонкою дуже задоволений, мені сподобалось, як вона звучить, як вона виконана, і дуже приваблює підсвіточка. От реально вона придає більшого настрою, і відповідно ті ефекти, які тут є, виглядають дуже круто.